Усім доброго вечора! З вами адвокат Ірина Пашкевич і телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. Тема сьогоднішнього нашого ефіру – фішинг. Ця тема для мене досить непроста, оскільки два роки назад я особисто зіткнулася з шахраями, які, не дивлячись на те, що я адвокат і ніби спеціалізуюся на криміналістиці, кримінології, кримінальних провадженнях, захисту і представництву інтересів, все ж таки особисто натрапила на них. Отож, почнемо з того, що ж таке фішинг. Фішинг – це вид шахрайства, який передбачає за собою здобуття шахраями доступу до ваших персональних даних. Це може бути будь-що. Це може бути ваш пароль до електронної пошти, до соціальних мереж, до банківських карточок, до різноманітних додатків, навіть програмного забезпечення, яке ви використовуєте у роботі. Але найчастіше і у найбільшому своєму виразі це пов'язано все ж таки з банківськими картками. Отож, два роки назад моя близька подруга, яка є дизайнером, проживає у Європі, планувала поїздку на Каннський кінофестиваль та планувала таким чином через Booking, це система оренди житла, електронний такий додаток, який може бути встановлений як і на комп'ютер, так і на телефон, за допомогою якого можна в будь-якій точці, точці світу віднайти собі житло. Отож, вона хотіла віднайти там житло, враховуючи той факт, що у мене був Genius статус два у системі Booking. Що це таке? Це двадцятивідсоткова знижка від повної вартості. Я вирішила їй допомогти у бронюванні такої вілли у Каннах, Франції. Отож, пошукавши і знайшовши відповідний варіант, який вона погодила, була досить гарна ціна, яка, до речі, відрізнялася від решти будинків, які пропонувалися у Каннах. Ми погодили цю ціну. Моя подруга перерахувала мені грошові кошти у відповідному розмірі, після чого я все ж таки свого аккаунта забронювала нібито віллу у Каннах. Як би це смішно не звучало, але моя подруга досить відомий дизайнер, і вона вже вийшла на м, такий рівень, коли її запрошують на Каннський кінофестиваль, де вона вже була не вперше. Отож, після того, як я перерахувала грошові кошти, вже не буду зупинятися на тому, яка це була сума, як тяжко в період війни зробити платіж у іноземній валюті за кордон, особливо у сумі, яка перевищує сто п'ятдесят тисяч гривень. Це ще, якщо не помиляюся, курс долара тоді був, ну, напевно, не більше, ніж двадцять шість гривень за один долар США. Тобто це була чимала сума грошових коштів. Всі платежі вже не працювали, тобто вже банком були заборонені.
Була єдина, єдиний, був єдиний варіант – це запросити у системи букінга якісь, е, е, якесь посилання на якусь українську карточку і можливість перерахувати гроші у Канни через українські платіжні системи, тобто через українську карточку. Знову ж таки, я зв'язалася з букінгом, все це описала, що ми в Україні, у нас війна, ми не можемо зробити платежі, будь ласка, допоможіть, яким чином зробити платіж за оренду житла. І тут мені приходить повідомлення на електронну пошту, нібито від букінга. Все ж таки, все було візуально дуже схоже, нібито це повідомлення від букінга, тобто синій колір, нібито всі ті самі букви, але ж я не кожен день спілкуюся з букінгом і не знаю досконало адресу їхньої електронної пошти. Знову ж таки, оскільки візуально це було схоже на букінг, тобто все, всесвітню мережу оренди житла, я не звернула увагу на деталі, а саме на те, що адреса електронної пошти дещо відрізнялася від офіційної. Я її просто не порівнювала, оскільки візуально контент був однаковий. Вони мені скинули, значить, через електронне повідомлення відповідну карточку українську, на що я перерахувала грошові кошти. Окрім того, за адресою посилання на будинок у Каннах був номер телефону нібито власника будинку, з яким я паралельно спілкувалася через WhatsApp на англійській мові. Я спочатку була задоволена, дуже, що я дуже добре знаю англійську мову, а в кінці вже була дуже незадоволена, <laughs> оскільки якби я не знала наскільки, настільки досконало англійську мову, можливо б я б е, і не потрапила до рук шахраїв. Після того, як мною були перераховані грошові кошти на адресу власника, але через українські платіжні системи, чомусь у системі букінгу у додатку не приходило підтвердження готеля, ну, тобто безпосередньо житла, тобто не приходило мені підтвердження про бронювання, що мене досить здивувало. Після чого я зв'язалася знову ж таки з власником через WhatsApp, яка причина, чому ви не, під, не відправляєте мені підтвердження, чому бронювання, гроші вже перераховані, але бронювання не підтверджується. Вони мене повідомили, що в Європі правила трохи інші і потрібно ще сплатити тисячу євро завдатку за непошкодження майна. У разі, якщо це майно не буде пошкоджено, то в подальшому при виїзді з цього житла нам ця сума буде повернута.
Поспілкувавшись з подругою, вона перерахувала мені ще й цю тисячу євро, після чого я сплатила ще цю тисячу євро. Тобто загалом це вже була сума грошових коштів більше, ніж сто п'ятдесят тисяч гривень. І знову ж таки підтвердження не приходило. Не приходило, не приходило. Я неодноразово спілкувалася, продовжувала спілкування паралельно з власником нібито житла через WhatsApp, паралельно точно так само по електронній пошті у букінгу, через систему додатку, і все підтвердження і не приходило. Виключно після того, коли нібито власник такого житла захотів ще одну тисячу євро, невідомо чому, по якій причині, до мене прийшло розуміння того, що мене ошукали. Я зателефонувала в поліцію на сто два, подзвонила знайомим, які працюють у відповідній сфері, порадившись, всі одноголосно мені підтвердили, що в даному випадку я зіткнулася з фішингом і мені необхідно терміново блокувати грошові кошти, які я перерахувала на українську карточку, а також писати заяву у поліцію. Як зараз пам'ятаю, це була субота, я зателефонувала до Приватбанку, просила, щоб мені заблокували ті грошові кошти, які я перерахувала. Знову ж таки, це хто стикався, подзвонити на тридцять сім два нулі, тобто це гаряча лінія Приватбанку, і дозвонитися, дочекатися до спілкування з оператором, це тривалий період часу. Поки я додзвонилась, поки працівники Приватбанку перевірили вказану інформацію, то грошові кошти від абонента, якому я перерахувала зазначену суму, уже їх перекинув на інші карточки, на інші карточки, на інші карточки. Тобто за короткий період часу особисто мені з'ясувати, на яку ж банківську картку я перерахувала грошові кошти і на якій карточці вони знаходяться, відповідно, яку карточку треба блокувати, з'ясувати практично було неможливо. Звісно, після того я вже не буду розповідати, в якому я була емоційному стані, це було можна, можна було тільки здогадатися, оскільки грошові кошти були навіть не мої, а моєї подруги, хоча нібито я хотіла їй допомогти. Після чого я звернулася з відповідною заявою до Рівненського РУП, було відкрите кримінальне провадження, здійснювалося досудове розслідування, але, на жаль, я зіткнулася з тим, що на території Рівненської області на момент досудового розслідування кримінального провадження по факту моєї заяви ніхто в Рівненській області із працівників правоохоронних органів з такою ситуацією, як у мене, ніколи не мав справи. І, відповідно, вони і навиків не мали відповідних, і знань не мали відповідних, і було досить важко з'ясувати істину у кримінальному провадженні. Виключно завдяки тому, що я маю знайомих, друзів, які працюють з криптобіржами, з криптогаманцями і так далі, і так далі. І могли мені в доступній формі пояснити, яким чином це все працює, яким чином можна необґрунтовані активи заховати у офшорах, тобто, наприклад, там у Багамах і так далі, і так далі, і так далі. Вони мені допомагали писати якісь відповідні клопотання, оскільки там є відповідна лексика. Звичайному юристу, адвокату така лексика невідома. Якщо ти не маєш ніяких біткоїнів, токенів, будь-якої криптовалюти, ніколи з ними не стикався, то досить важко. І наші правоохоронні органи на той момент, на жаль, не, взагалі не володіли ніякою інформацією з цього приводу і не могли мені ніяк допомогти. Але Бог є на світі, і все-таки завдяки тому, що я почала особисто опановувати такі навики, підвищувати свою кваліфікацію, я пройшла відповідні курси з криптовалюти, юристу криптовалюти, вивчила всі ці питання, всі ці процеси, паралельно консультувалася зі своїми друзями, які були давно в системі. І нам вдалося завдяки і цим навикам, і допомозі друзів, і е, все-таки вдалій роботі правоохоронних органів з'ясувати, на який електронний гаманець було все-таки перенаправлено мої грошові кошти, е, арештувати такий електронний гаманець, таким чином не дати можливість кінцевому бенефіціарному власнику, тобто тій особі, які ці грошові кошти, навіть не грошові кошти, я зараз поясню, що відбулося насправді. Тобто з самого початку взагалі було досить тяжко розібратися. Тому що м- я з'ясувала в подальшому, хто ця особа, кому я перерахувала грошові кошти, куди поділися грошові кошти, які я йому перерахувала з його банківської карточки на інші. Це була особа, яка торгувала на біржі токенами, і він був звичайний мерчан, це особа-продавець криптовалюти. Він, з ним зв'язався француз, який хотів купити, якщо не помиляюся, це тисяча шістсот чи, можливо, більше, не буду говорити, бо не пам'ятаю, якусь певну суму криптовалюти. Він продав цьому французу криптовалюту, мав отримати від нього грошові кошти, але за цю криптовалюту вийшло, що розрахувалася я. Що ж відбулося у букінгу? Насправді це смс-повідомлення, яке я отримувала на електронну адресу. Це був клон букінга, тобто це була схожа юридична, схожа електронна адреса на реальну, та, яка відповідає дійсності. Візуально це був схожий контент і виключно при перевірці самої електронною адресою можна було з'ясувати, що це вона не ідентична. Всі мої бронювання, які відбувалися в приватному кабінеті букінгу, були якимсь чином, я так розумію, що був доступ віддалений, несанкціонований до мого особистого кабінету у букінгу. Таким чином була стерта вся абсолютно інформація з мого особистого додатку, нібито я нічого і ніколи і не бронювала, що було з'ясовано в подальшому вже при дійсному спілкуванні з працівниками такого, такої системи, як Booking. Щодо оголошення про оренду житла у Букінгу, то це так само був клон реального оголошення. І при нажиманні, натисканні на ссылку, щоб побачити це житло в реальності, які там умови, які, яка ціна і так далі, і так далі, для отримання детальної інформації. Ця ссылка перенаправляла не на власника житла, а безпосередньо на адресу зловмисників. Тобто зі мною напряму спілкувалися через такий дроп, через клон фактично оголошення безпосередньо самі шахраї. Ну, звісно, без відповідних знань у ай ті-сфері це зробити неможливо, проста людина цього не зробить. Дуже закручена схема, дуже непроста, але, дякуючи Богу, мені вдалося повернути грошові кошти і притягнути до кримінальної відповідальності винуватців. Яким чином спрацювала ця схема? Тобто, дійсно, в дійсності це оголошення було розміщено на сайті Букінгу, але воно було розміщено як клон. Тобто там таке оголошення, я вже в подальшому з'ясовувала, аналізувала їхню сторінку. Така вілла дійсно здавалася. Тобто вона дійсно так мала місце, вона є, знаходиться в Каннах, це все правда. Але там, в цьому клоновому оголошенні, дещо були видозмінені, поміняні місцями слова, тобто назва самої вілли, і зовсім інша ссылка. Тобто при натисканні на цю ссылку тебе відбувається перенаправлення зовсім не на ту сторінку, яка би мала би відкритися, а на сторінку, з якої спілкуються зловмисники. Тобто вони, більше того, що вони зробили клон оголошення у букінгу, вони спілкувалися зі мною там, вони через WhatsApp спілкувалися, нібито представлялися власниками такого житла, хоча насправді це були шахраї. Більше того, вони створили електронну пошту, схожу візуально до електронної пошти, пошти букінгу, дали мені рахунок. Але якби я була досить уважна і звертала би увагу на деталі, але хто ж, хто ж, ну я не знаю, я дуже бага-, досить довго думала про те, чому зі мною так сталося. Чому я не нібито займаюся кримінальними провадженнями, здійснюю захист, представництво інтересів, я уважна до деталей і не побачила. Але пересічній людині тяжко співставляти ці речі. Тобто ніхто ж не співставляє, коли переписується нібито з кимось, якимсь працівником, наприклад, Київстару. Чи дійсно це електронна пошта працівника Київстару? Візуально абсолютно неможливо відрізнити. Єдине, я вже в подальшому аналізувала цю ситуацію не один раз, оскільки була, звісно ж, в пригніченому стані, втратила кошти, невідомо куди їх відправила, тепер їх повернути яким чином неможливо, ніхто з нас правоохоронних органів не володіє ситуацією, все, що можна прослідкувати в межах кримінального провадження, це рух коштів по банківських карточках. Але, як розумієте, віднайти особу, яка знаходиться у Франції, яка знову ж таки не користується власним паспортом, а як зараз модно говорити, використовує дропів, тобто це підставних осіб, тобто підставні особи дають з метою заробітку, власного заробітку, дають можливість використовувати свої паспортні дані, паспорт, ідентифікаційний код за якусь там невелику винагороду. І таким чином, в подальшому в процесі досудового розслідування кримінального провадження було з'ясовано, що той рахунок, куди були перераховані оці криптовалюта, яку купував оцей француз, вона належала насправді навіть не йому, а такому дропу, тобто підставній особі. І з'ясувати дійсного самого організатора цієї злочинної схеми, ну, досить важко. Ще я хочу сказати, що можна було б з'ясувати ай пі-адресу, з якого це все відбувалося. Був запущений бот, який встановлює ай пі-адресу. Наш бот, яким володіють правоохоронні органи, не зміг встановити ай пі-адресу кінцевого власника, кому надійшли такі ця криптовалюта, ну, і одночасно, як і дропа. Крім того, номер телефону, з якого, яким користувався зловмисник, з яким я спілкувалася у WhatsApp. Аналогічним чином, при використанні однієї із програм, яка перебуває у володінні правоохоронних органів, було з'ясовано, що в такому номері телефону не вистачає однієї цифри. Тобто такого номера, в принципі, апріорі не існує ніде. Як можна пояснити це? Ну, я на сьогоднішній день не знаю. Але, <clears throat> які я зробила висновки, після того я пройшла непростий для адвокатів курс, який пов'язаний з ай ті-правом, з криптовалютою, з електронними гаманцями і так далі, і так далі, який на сьогоднішній день мені дає більш повне розуміння ситуації і як правильно і вчасно реагувати на фішинг, тобто на ті види шахрайства, які з кожним днем все більш і більш різноманітнюються і Таким чином шахраї входять в довіру до пересічних громадян. Надіюся, що сьогодні ми були корисними. З вами була адвокат Ірина Пашкевич і телепередача «Швидка юридична допомога» з Іриною Пашкевич. За більш детальною інформацією звертайтесь, будь ласка, за номером телефона плюс тридцять вісім нуль шістдесят вісім чотириста двадцять один сімдесят вісім дев'яносто один. І до зустрічі!